Усім привіт! Ви на каналі shokerix. Як і обіцяв, я буду записувати відео про налаштування клієнту гри World of Tanks. Багато цікавилось людей, от їм сподобались мої налаштування. Певні налаштування я скажу, які правильні, деякі неправильні, і, в принципі, візуал а, такий, як в мене. Отож, давайте почнемо а, з вкладки гри. Тут, в принципі, можете нічого не змінювати, це все під себе. Єдине, що, на що зверну увагу, це кратність наближення в снайперському режимі. Раджу поставити на ікс два, тому що коли ви зумитесь, тобто ви щось вицілюєте, і у вас в прицілі було там ікс вісім, ікс шістнадцять, ікс двадцять п'ять, ось, і треба швидко перевестись десь вправо-вліво, ви там починаєте знову снайперський режим включати, і у вас там, по суті, буде кратність, наприклад, або остання, або якась там ікс вісім. Зазвичай в дефолті вона стоїть остання, тобто ви там вицілювали на дистанції чотириста метрів танк на ікс там двадцять п'ять, ікс шістнадцять, хто як грає, можливо, хтось на, на ікс вісім. І там до вас вкатує швидко якийсь танк збоку, там справа, зліва, неважливо. І коли ви зумитесь, тобто включаєте снайперський режим, у вас дуже близько буде танк в прицілі, тобто на весь екран, і вам буде, скажімо так, важко вицілювати і будуть певні труднощі. Тому раджу ставити на ікс два. Більше налаштувань, в принципі, тут в вкладочці гра я не раджу якісь ставити, тобто все під себе. Мінімапу можете повністю всі галочки поставити, і це буде для вас плюс. Там рентген показувати, всякі кола огляду і так далі. Ось це що стосується вкладки гри. Далі переходимо, основне це буде графіка. Використовую я зазвичай повноекранний режим. Чому зараз стоїть віконний? Тому що я о бе ес записую через віконний, стрімлю також через віконний. Якщо я граю без стріму, в мене стоїть повноекранний, ну, мені так зручніше. Далі, вертикальна синхронізація, потрійна буферизація, повинні дві галочки стояти, якщо стоїть одна, воно типу не працює, повинно, повинно стояти дві. Що дається, скажімо так, цей пункт? Він робить еф пі ес під вашу герцовку, тобто у вас, якщо монітор шістдесят герц, це можна в інтернеті подивитись, там як дивитися герцовку, можете глянути. Чим більше герц, тим плавніше ніби картинка як. Якщо у вас там монітор сто сорок герц, а у вас відеокарта не видає там, ну, сто сорок чотири герци, якщо у вас не, не видає відеокарта сто сорок чотири герци, тому у вас слабка відеокарта і вам нема сенсу купувати такий монітор. Тому краще там подивитися, чи у вас видає, там, скажімо, відеокарта певну кількість там еф пі ес і купувати тоді монітор певний під відеокарту. Ну, це від кожного залежить і так далі. Якщо включаєте потрійну буферизацію, зазвичай повинно завжди стояти галочка ще на вертикальній синхронізації. Воно обмежує частоту кадрів під ваш монітор і робить картинку ніби як плавнішу, як кому. Хтось каже, що мені картинка не плавна, хтось каже, що мені плавна. Плюс ви додатково не навантажите відеокарту, тобто відеокарта працює там на відсотків сімдесят, там шістдесят і так далі.
Тобто на full ви відеокарту не загружаєте. Далі, масштаб інтерфейсу у мене авто стоїть, монітор тут за замовчуванням, F O V у мене стоїть на сто десять. Можна ставити на сто двадцять, я, я звик, ой, точніше на сто п'ятнадцять. У мене стоїть на сто п'ятнадцять, дефолт це дев'яносто п'ять, я ставлю на сто п'ятнадцять. На сто двадцять мені трішки задалеко, на сто десять м, замало, да, тобто заблизько. Я вирішив поставити на сто п'ятнадцять, тобто це індивідуально, тобто для кожного по-різному. А, далі, м, так, тут, в принципі, все є. Динамічна зміна — це виключено, якщо відеокарта вивозить у вас, і тут рендер на сто відсотків. Далі, корекція кольору. Зазвичай всі люди грають на дефолті, тобто за замовчування там або виключено, да, вимкнено. Я поставив собі на контрастний, чому? Тому що мені так зручніше. Тобто кожен, кожна людина ставить під себе. Тобто візуал ставиш під себе, як тобі для очей, чи ок, чи не ок. Для мене контрастний найприємніший. Якось так. Далі гама теж під себе налаштовуєте. В мене стоїть там от на рівні, от дивитесь, буква Щ, от ось так. Ну це, це під кожну. Тобто за замовчуванням ви, по суті, цією, цим налаштуванням міняєте, в принципі, там освітлення. Да? Тобто, якщо для вас, в принципі, затемна картинка була, ви там гаму додаєте, і у вас там ніби світліше, все легше вицілювати, там на танк цілити краще і так далі. Тобто це все індивідуально. Переходимо в вкладку «Докладні». Тут я ставлю, дивіться, згладжування можете ставити взагалі в ноль. Чому згладжування я ставлю високе? Ну, щоб картинка була трішки більш, скажімо так, насичена і гарніша на вигляд. Далі, якість текстур у мене стоїть на максимум, деталізація об'єктів теж на ультра, дальність промалювання теж на ультра. Тобто ці всі об'єкти, там, щоб не було певних, скажімо, оманливих текстурок, такі якісь, які, скажімо, не відмальовуються, то ставите там деталізацію об'єктів і дальність промальовання на максимум. Якість сюди я завжди прибираю, якість ландшафту обов'язково повинно стояти ультра. Якщо у вас слабкий П К, згладжування нуль, якість текстур там можете оці поставити низько, деталізацію об'єктів теж можете середнього, дальність промалювання бажано ультра ставити, тому що там, якщо ви вицілюєте десь на дальність, там можете не побачити будинок, напевно, якийсь там чи рельєф певний. І будете стріляти в рельєф, тому що у вас дальність промалювання там висока або низька. Ось, ландшафт обов'язково на ультра, тому що ландшафт повинен промальовуватись ідеально у вас в прицілі, там, щоб ви не стріляли постійно там в землю і так далі. Якість додаткових ефектів в мене стоїть на низько. Чому? Тому що коли ви будете блайндити умовно, ви будете бачити розриви снарядів. Якщо у вас ця настройка не стоїть, ви будете бачити розрив, але набагато гірше. Тому бажано низько, якщо ставите середньо, забагато ефектів, оптимально це низько. Ефекти в снайперському завжди прибираєте в нуль, фізика гусеничних стрічок теж в нуль, тому що це дуже багато хаває ресурсу відеокарти, і воно, в принципі, не потрібне для комфортного геймплею. Сліди гусениць також можете вирубати, в мене це стоїть по звичці. Обов'язково Забираєте галочку прозорість листя, тому що у вас в снайперському режимі, коли ви відкатуєте п'ятнадцять метрів від куща, повинен, точніше ближче, ніж п'ятнадцять метрів до куща ви під'їжджаєте, щоб у вас не було в прицілі цієї, цих листків, тобто щоб у вас повністю вони пропадали, зникали і ви вицілювали нормально, адекватно танки. Кількість трави теж нуль, деталізація рослини це теж все в нуль, це все я повністю виключаю, освітлення теж все, все просто в нуль. Ось такі налаштування докладні, кому цікаво, можете ставити такі. Графіка в мене поліпшена, в мене ультра, в кого там не вивозить відеокарта, можете ставити стандартну і там меншу графіку ставити, вам буде доречно. Обов'язково якість ландшафту на ультра, обов'язково. Якби, який би у вас П К не був, ставте це на ультра, воно не дуже багато, скажімо так, їсть ресурсу. Звук це індивідуально, керування теж індивідуально. От сенса в мене отака, шістсот ді пі ай стоїть, снайпер, снайперський приціл на п'ять цих, п'ять кроків, дивіться, як я рахую. один, два, три, чотири, п'ять. От в мене на п'ять кроків, цей на двадцять один, аркадний. Тобто в мене так. Всі ці налаштування кнопок це індивідуально. Єдине, що поставте, хто грає на двостволці, хто грає на двостволці, поставте залп собі на... Зараз я знайду. О, здійснити залп, поставте на іншу клавішу. От, тому що у вас будуть затримки стріляти, коли ви будете на ліву клавішу стріляти миші. Приціл в мене стоїть аркадний, це діагональний, а подібний один. Перезаряджання, дивіться, бачите, от коли я роблю це на сто відсотків, тут появляється така ніби шкала зелена, бачите? В принципі, вона мені не потрібна, тому що я дивлюсь ка де на секунди оці. Перезарядку свою я дивлюсь на ці секунди. Чому я це забираю? Тому що коли ви цілитесь, у вас оця от шкала, вона заповнюється, і вона, ну я не скажу, що вона відволікає, але вона якось мозолить око, як то кажуть. От мені не подобається, що вона отак в прицілі, там, під час вашої перезарядки вицілювання, отак вона от рухається в прицілі, тобто якісь зайві рухи. Завжди прибираю в нуль. Тут А подібний один, центральний маркер, стан так само, дивіться, отак само, це зелена шкала, я це все прибираю. Зведення це коло чотири суцільний, ось, далі це теж на сто. Маркер гармати А подібний один з індикатором брони, пробивання броні обов'язково. Тобто у вас маркер буде світитись зеленим чи жовтим або червоним, коли ви там проб'єте чи не проб'єте броню. Касети теж отак, це снаряди, і таймер перезаряджання, це от таймер перезаряджання, обов'язково на сто відсотків. Снайперський дуже подібний, це діагональний, А подібний два. Дивіться, є різниця. Аркадний А подібний один, дивіться, який він, зараз покажу. Дивіться, бачите, він зараз прям великий. Чому великий оцей трикутник А-подібний? Тому що коли ви в аркаді будете віддаляти камеру, от ви віддаляєте камеру в аркаді і дивитесь, наводите на силует танку десь там за метрів триста, і дивитесь, куди в нього більш-менш е, скажімо так, повернута гармата, плюс ви дивитесь, що ви прострілюєте. Тобто ви оцінюєте ситуацію, коли ви віддаляєте камеру. Зараз я, до речі, повернусь до цього меню. І ви там дивитесь, що ви зможете прострілити. Тому А-подібний один, він більший, і коли ви наводите на силует танку, ви цим А-подібним великим прицілом захвачуєте швидше силует танку, і ви бачите раніше ситуацію, ну там мікро ці моменти. В снайп- снайперському у мене стоїть А-подібний два, тобто він менший, бачите, оце снайперський зараз буде, я ставлю А-подібний один, точніше от він. Він великий для мене, я ставлю А-подібний два, тобто чим менший оцей приціл в снайперському режимі, для мене зручніше. Так само перезаряджання ставите в нуль, стан в нуль, далі зведення те ж саме коло чотири суцільний, ось, і маркет гармати А-подібний один обов'язково з індикатором пробивання броні, так само, як і в аркадному. Касети тут все на фул, от індикатор наближення можете ставити ікс два, ну, можете не ставити, тобто в дефолті воно стоїть. Ось, застосуємо і так далі. Далі артилерійський, я не знаю, що тут ставити, я на арті не граю, облямівка в мене стоїть наступна. Дивіться, є тип облямівки стандартний, спрощений. Стандартний – це коли обводка йде на все, весь три де камуфляж, весь, на весь три де стиль. Тобто, бачите, оці кулемети, там всякі антенки, воно все обмальовується, і у вас там, типу, зайвий силует, і ви не знаєте, чи воно прострілюється, чи воно не прострілюється. Тобто, якщо навести на ці кулемети, вони не прострілюються на них, типу, типу це не матеріальний об'єкт, це просто, ну, картинка намальована. Якщо ставити спрощено, у вас повністю обводиться танк, е, зони, які потенційно можуть пробиватися. Ось лючок, там, краюшок там, борта і так далі. Тобто раджу ставити спрощену. Далі, промалювання. Зона, що прострілюється, її просто немає. Тобто зона, яка прострілюється снарядом, там під калібром чи ББшкою, зазвичай, тому що це кумулятив може з'їсти, ви ставите немає. От, можна ставити заливку, але краще нема. Тобто, щоб вам краще орієнтуватися, ви ставите немає просто повністю, щоб ви стріляли просто в танк. Зона, що не прострілюється, ви ставите якусь заливку. Тобто або текстуру ставите, або якусь заливку, як, як в мене в даному випадку стоїть. Ось, якщо ставити немає, отут камінь, ви починаєте вицілювати, і от у вас танк не обводиться, силует, і ви розумієте, що це не прострілюється. Коли ви це розумієте, вже часу нема на вистріл, тому ставите заливку наперед. Тобто ви ставите приціл на центр танку, і у вас відразу відображається, що тут якась перешкода, тобто камінь, який не прострілюється, ви ставите там текстуру або заливку. З цим зрозуміло. Далі маркет. Маркет, <laughs> маркер. Тут, в принципі, теж в дефолті, але старайтесь ставити міцність техніки, це супротивники. Х П залишилося і разом. Тобто, ну, це дуже зручно. Ось, бо якщо в відсотках дивитися, багато в кого в відсотках є, ну, от дивіться, відсотки, шістдесят шість відсотків. Не зрозуміло, скільки в нього Х П, чи пройде у вас альфа і так далі. Ставите завжди Х П залишилось і там, в принципі, скільки разом дивитесь, чи там закалка в нього є, чи не було там закалки і так далі, тому подібне. А союзники те ж саме, ідентично можете поставити знищені, ну, в принципі, нема різниці. А, інформування в бою дуже важлива а, настройка. Дивіться, є тут тип, є докладний, є стандартний. Стандартний — це ось такий. Ви не розумієте, звідки по вам стріляють, от з якої сторони. Приблизно ви бачите там напрямок, але ви не розумієте точно звідки. Коли ви ставите оцю настройку, у вас відображається отакий індикатор. Там М сто три, до, ні, до прикладу, давайте Хевік вистрілив зліва по вам, і у вас, бачите, отака полосочка біла, зараз мишкою я вам показую. Коли ви а, наведете а, приціл вліво, приціл вліво, і у вас в прицілі, зараз я вам покажу, а, так, приціл, приціл, а, аркадний. У вас в прицілі є отака штучка, бачите, от полоска оця. Коли ви цю полоску наведете на рівні, на рівні, на рівні з цією полоскою білою, от вказівником цим, то ви наведетесь прям точно на майже на сто відсотків в танк, який по вам стріляв з якоїсь певної сторони. Це дуже важливо, коли ви переведете приціл, зрівняєте свій а, приціл ось тут, оцей, або давайте снайперський, краще буде так, приціл, снайперський. От бачите, отут полосочка оця, оцю полоску центральну, центрального маркеру, а, верхню, ви зрівняєте з оцією рівною, то ви будете стріляти прямо в танк. Якщо буде тут кущ перед вами, і ви зрівняєте от, оце, тобто два куща, тут, тут один, тут другий. Ця полоска на цьому кущі, і ви знаєте, з якого куща він іде, прям точно-точно з якого він вистрілив. Тобто це важливе налаштування, якщо ви хочете там блайндити правильно, стріляти там в сторону точно, куди по вам там стрельнув і так далі. Далі показуєте бою, критичні влучення можете поставити, можете не поставити. Далі інформація – це одиниці шкоди. Важливо, хто по скільки вам дав динамічні індикатори, інформування про машину, хто по вам стріляє. Ну, анімацію можете не ставити, тобто це все по ситуації. Події в бою. В мене стоїть показувати у бою назва події, тобто там асист, ну це тобто індивідуально, воно в принципі не критично, якщо у вас щось інше стоїть. Також стоїть шкода, тобто в мене це все включено. От, якщо вам цікаво, в мене це все включено, щоб я розумів, що я роблю в бою, чи там збив каток, наскільки асисту і так далі. Історія подій в мене стоїть наступна. Сумарна шкода – це завдана особисто, це ось ця, бачите, виключаються тисяча двісті сорок, далі заблоковано бронею і асист, завдана шкодою, завдана за вашою допомогою, тобто шкода за вашою допомогою, тобто асист. Асист це буде, ви засвітили щось або поставили каток. Далі, докладна шкода, дивитеся, який танк, хто вас там не пробив, так далі. У мене це теж стоїть, тобто мені цікаво, яка там альфа в цього пройшла і так далі. Ну, це просто для зручності. Головне поставити завдано особисто, заблоковано, ну, бажано, да, якщо хочете там бачити, скільки ви танчите в бою. І завдано за вашою допомогою. Далі, межа мапи – це також е, по бажанню, можете ставити там Пунктир, можете ставити стіну, можете взагалі не показувати, але бажано, щоб щось було все ж таки, щоб ви розуміли, де кордони а, мапи. Бойові О Б З я виключаю там, і оці не показувати я беру. Далі, шкала міцності команд. От, е, бажано поставити це налаштування, щоб ви бачили по Х П різницю там до кінця бою і так далі, щоб ви оцінювали ситуацію, чи ви можете десь пушити, чи ви не можете десь пушити і так далі. Далі, очки міцності. От мені зручно, щоб мені писало, що в мене там десять тисяч, до прикладу, і там десять тисяч, щоб мені я бачив цю різницю. Далі, різниця між очками міцності команд. Тобто це, бачите, плюс сто двадцять три пише. Оце важлива е, доволі функція. Якщо у вас цієї функції нема, ви постійно дивитесь, на, ага, тут дванадцять і там, наприклад, дев'ять. І ви це все рахуєте. Е, щоб вам не рахувати, швидко дивитись і оцінювати ситуацію, ви ставите оцю галочку тут і ви дивитесь, скільки там Х П, наскільки Х П ви там ведете чи програєте. Це доволі зручна функція, я всім раджу. О Б З я не показую, тому що мені не треба, тому що я нічого не виконую. В принципі, налаштування основні я вам показав. Ось е, графіка, візуал ви дивитесь самі, налаштування, які певні, я вам показав. Все, всім дякую за перегляд. Прожимайте вподобайку, телеграм-канал в описі під відео. Зустрінемось на стрімах і всім хорошого настрою, всім пока.